Доброго дня, друзі! І знову я з вами на каналі Valentina Gmиrjanska Прокоф'єва. Про що мені хочеться сьогодні з вами поговорити? Як ви вже із самої назви мого відео зрозуміли, що мова піде про носочки. І недаремно я беру участь у конкурсі з Юлією Міляєвою, і цього разу, цього тижня, я вирішила зв'язати носочки. І, знаєте, коли я переглядала відео дівчаток-блогерів на каналах, то я побачила, скільки у них є уже красиво ними зв'язаних носочків. Це дуже багато, з різноманітними п'ятками, різноманітними візеруночками, вражаюче і досить красиво. Багато відео, які нас навчають це робити. І ось мені хочеться якось також кинути свій камінець у цей город. Пам'ятаєте наше українське прислів'я? Отож і мені хочеться сьогодні поговорити про носочки. Перш за все, я хочу вам показати, от я коли тут, то мені довелося купляти пряжу для носочків. Я з України мало яку пряжу мала. І з якою пряжею я вже можу працювати, яка в мене є для в'язання носочків. Ось погляньте. Це пряжу мені подарувала Юлічка, моя знайома подружечка, да? Гарна дівчинка, жіночка. І можна сказати, що ця пряжа називається Alize Superwash Comfort. Хто не в'язав із цієї пряжі? Мабуть, тільки я. В Україні багато такої пряжі. В мене моточків чотири-п'ять є. Також є ціна Кобоху в Україні. Але я зараз перебуваю не вдома, і тому я не можу її взяти, мені довелося пряжу купляти. Або ж ось так, як Юля подарувала. Ця пряжа в ста грамах чотириста двадцять метрів. Склад її ви також уже ж гарно знаєте. Це супервош шерсть.
супервулі, да? І двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось така ця пряжа. Також я вже тут самостійно купила таку пряжу. І ви знаєте, я вже вам неодноразово говорила в своїх відео, що для мене, мабуть, пряжі ніякої немає погано, поганої. Мені все подобається пряжа і, звичайно ж, для чого її використовувати. Одного разу, коли я зайшла тут у Германію в магазин, то ось я побачила Зокенштрик Гарн пряжу. Також це чотириста двадцять метрів на сто грам пряжа. І потрібно сказати її тільки склад. Пряжа містить сімдесят п'ять відсотків поліакрил та двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось така пряжа, вона дуже м'якенька, але не знаю, яка вона буде, коли з неї зв'язати носочки, скільки ми можемо її носити. Але така пряжа є. Також мені сподобалася пряжа, і, і, і я її вирішила купити. Це також сімдесят п'ять відсотків шурволі, віргінвулі, і також двадцять п'ять відсотків поліамід і в ста грамах чотириста двадцять метрів. Це я її ще купила перед минулим новим роком. Так, перед минулим ро-, новим роком. Але я також ще із неї не в'язала. І ось також я купила таку пряжу. Одного разу заглянула в магазин, дивлюся, ще й така пряжа є. Вирішила її придбати. сімдесят п'ять відсотків шу-, шурвулі і двадцять п'ять відсотків поліамід. Але відрізняється він, вона від оцієї пряжі тим, що тут у п'ятдесяти грамах двісті десять метрів. Тобто вже не потрібно нам ділити оцей великий моточок, коли ми хочемо два мо-, е, носочки разом в'язати, ми вже її не ділимо, а беремо і зразу в'яжемо. Ось така є пряжа. Тепер я вам хочу показати, друзі, ось спиці, якими я можу в'язати ці носочки. Ось погляньте, це спиці, прямо набор Alize Зінги. І тут починаються спиці від двоєчки, потім іде два п'ятдесят, три, три п'ятдесят і чотири розмір. Так? Ось такі по п'ять спиць маємо ми в цьому наборі. Набор мені дуже подобається.
Вони п'ятнадцять сантиметрів, ці спиці за розміром п'ятнадцять сантиметрів, так? І чому, от коли б мені не спитали, які мені більше спиці подобаються, п'ятнадцять чи двадцять сантиметрів, мій досвід говорить про те, що мені більше підходять п'ятнадцять сантиметрів, тому що вони, ці спиці, гарні в роботі і вони потім не такі довгі для роботи і ними зручніше в'язати носочки. Якщо збираємо небагато петель. Ось такі це спиці. Так? Ось такий це набор. Подобається мені, я вже одного разу пробувала в'язати ними, мені подобається. Ось нещодавно я купила отакі спиці. Я вже вам показувала в одному з відео, які я придбання зробила. Ви знаєте, мені ці спиці сподобалися. Вони десь по розміру як троєчка. Я ними в'язала свою ось таку панду, так? І потрібно сказати, що вони в роботі гарні, але одна спиця вже встигла зламатися, кінчик спиці, що дуже жаль. Також, коли я приїхала, я купила спиці ось такі. Погляньте, да? Це також Адді, трієчка, набір спиць. Але, на жаль, у мене ще, можна сказати, руки не дійшли випробувати дані спиці. Хоча я надію, що вони дуже гарні в роботі. Ось такі. І ще ось усім знайомі спиці. Ось такі тоненькі металічні, є такі металічні із покриттям. І, ви знаєте, мені подобаються ці спиці, вони незвичайні. І, знаєте, я коли була в Україні, то я такі ось десь купила і спиці Адді металічні. Ну, щоб чим особливо відрізнялися Адді металічні від отаких, ну, можливо, просто з кращого металу трішки зроблені, але великої різниці я не помітила. От такі маю спиці для в'язання. І третє, про що я вам хочу сьогодні розповісти, це про те, що яка ж робота у мене робилася. Я вже вам, друзі, сказала, що є в мене і ниточки для роботи, і спиці для роботи, і чому б мені саме у цьому конкурсі не спробувати було мені і пряжу, і не спробувати мені було і спиці. А що ж я спробувала? І що в мене вийшло? Я вам зараз і розповім. Хоча робота у мене не завершена залишилася. Через те, що на цьому тижні я дуже мало в'язала. По-перше, я не в'яжу по святах, а на цьому тижні в нас було велике свято цілителя Пантелеїмона, і в це свято я не в'яжу. А друге те, що мені довелося побувати у Берліні. У мене не зовсім були в порядку ще приведені документи, мені потрібно було з'їздити в Берлін, дещо купити, дещо оформ, дооформлювати документи. І ось тепер можна сказати, що це все залишилось позаду. Мої проблеми із документами. І ось трішки я по дорозі назад, я робила зйомочки місць, якими ми проїжджали, і я вам покажу їх в кінці відео. Хто захоче подивитись. І ось іще я вам хочу ж показати нарешті те, що в мене здійснилося у моїх задумках. Подивіться, дійсно, ви вже догадалися, що я робила, в'язала носочки. Є у мене ось така вже проєктна сумочка. Так? Вона також дуже гарненько оформлена. Подивіться, із підкладочкою. Дівчатка люблять показувати ці такі проєктні сумочки. Такий ось зроблений гарненький замочок у цю сумочку. Це купована сумочка. І чому я вам її показую? Через те, що, знаєте, дуже гарно вона підходить для того, щоб класти туди свої роботи недороблені. А потім можна вийти з цією сумочкою на вулицю, прогулятися і або ж у поїздку з собою. Я вчора в поїздку з собою брала цю сумочку. Дуже зручно було в'язати. Так ось я в'яжу, друзі, із такої пряжі. Так, це вже я вам про пряжу цю сьогодні сказала. Ось із такої пряжі я в'яжу носочки, але трішки іншого кольору. Погляньте. А в'яжу я цю роботу ось на таких спицях. Це зінки спиці. І мені вони дуже подобаються. Розмір два п'ятдесят. Подобаються перш за все тим, що вони не гнуться.
Вони металічні, тоненькі, але вони не вигинаються в різні сторони при в'язанні. Це раз подобається. Що ж можна сказати, леска також подобається. І я знову наголошую про те, що мені ці спиці були переслані моїм чоловіком з дому, то леска вже вона ось так якось скрутилась від довгого лежання. І мені прийшлося її на декілька хвилин опустити в гарячу воду. Ні спицям, ні лесці, нічого страшного не стається. Просто леска набрала правильної форми і стало на їй зручно в'язати. І ось такий колір, погляньте, я вам покажу колір даних ниточок. Так. І погляньте, ось ці носочки я в'яжу два зразу на одних спицях, так, від миска. Ось мисочок, і я так їх і в'яжу. Ось у такий візеруночок лягають ці ниточки. Мені візеруночок сам по собі подобається, і тому я вирішила більш нічого, ніякого візеруночка не придумувати. Я вже у своїй роботі дійшла до в'язання п'ятки. Погляньте, ось я виділяю дві петельки для того, щоб пров'язати п'ятку. І ось знаєте, друзі, я вам скажу, що у мене просто не вистачило часу їх доробити. Але ці носочки я вам постараюся, бо ніколи не можна говорити все на сто процентів. Постараюсь доробити до слідуючого тижня, адже ми з дівчатками в групі повинні кожної суботи вам щось показати. Так ось я дороблю цю роботу до слідуючої суботи і постараюсь вже вам показати їх готовими. Але ж, звичайно, і ще одну роботу я розпочну, на що я маю вже своєрідні плани. Ось так. Ось така робота.
І тепер трішки ще вам скажу про враження. В'язала я носочки і на чотирьох спицях, коли в'яжемо тільки один носочок. Чим от краще мені в'язати два зразу носочки, перш за все ті, що виходить зразу ж готова повністю робота в кінцевому результаті, так? Повністю готова, тобто повністю два готових носочки. По-друге, ми можемо тут, як на мою думку, більш анатомічніше розрахувати ось в'язання носочка. І, знаєте, або ж добавить ниточки, або прибавить. Також подобається мені завжди в'язати у техніці Magic Loop, коли ми користуємося не чотирма спицями, а користуємося тільки ось такими спицями на круговій лісці. І, звичайно, це мені гарно через те, що ми можемо одночасно робити убавочки в одному й тому, у одному, у одному й другому носочку. Ми можемо робити прибавки, ми можемо щось змінювати. І при цьому не потрібно більш це розписувати, записувати, адже робота йде одночасно, двох носочків. Ось така моя робота. Я надіюсь, що вона обов'язково буде завершена до слідуючого разу. І можу тепер вам трішки показати, що ж я бачила, які краєвиди я бачила в дорозі. І на цьому моє відео буде завершено. Тому я вам кажу до побачення, всього вам найкращого. Як завжди, бажаю мирного, щасливого неба. Хай все буде в вашому житті так, як ви плануєте. Всього вам найкращого. З вами була я, Валентина.